Після оголошення санкцій проти російських нафтових компаній Москва відправила на перемовини із Трампом головного економічного посланця Кирила Дмитрієва. Про це повідомляє CNN із посиланням на власні джерела. Очікується, що Дмитрієв зустрінеться із представниками адміністрації Трампа, аби продовжити обговорення відносин між США та Росією. В той самий час російський диктатор Путін заявляє, що американські санкції матимуть незначний вплив на російську економіку і називає їх спробою чинити тиск на Москву. Більше про це поговоримо із кореспонденткою у Вашингтоні Марією Ульяновською. Марія, вітаю. Що тобі відомо на цю мить про візит російського переговорника? І чи дійсно правда, що він насправді і нікуди з США вже довгий час не виїжджає, а займається там своєю, напевне, прямою роботою? Будь ласка, тобі слово.
Вітаю вас, Василю, вітаю наших глядачів. Дійсно, Путін сказав, що ці санкції не дуже вплинуть на російську економіку, але сказав, що приємного в них немає і потрібно налаштовувати конструктивний діалог. Це, очевидно, те, чим і буде займатися Кирил Дмитрієв, це є спеціальний представник, посланець Кремля, ну а також він очолює Російський суверенний фонд добробуту. Раніше медіа повідомляли, що минулого тижня Дмитрієв також працював у Вашингтоні, і, зокрема, напередодні зустрічі Дональда Трампа із Володимиром Зеленським він і просував ідею тунелю між Сполученими Штатами та Росією, але про все по порядку. Хто ж таки Дмитрієв? Він, як пишуть медіа, має українське коріння, народився принаймні на території України, але є прихильником Москви, має американську освіту, працював тут у найбільших інвестиційних компаніях. З 2022 року він перебуває під санкціями Сполучених Штатів як особа, наближена до Володимира Путіна. Однак у 2025 році санкції з нього тимчасово зняли, і він став першим російським посадовцем, який прибув до Сполучених Штатів. У квітні він прибув на зустріч із Стівом Віткофом, і тоді це називали великим кроком потепління стосунків між Сполученими Штатами та Росією. Отже, що відбулося минулого тижня? Після телефонного дзвінка між Трампом та Путіним Дмитрієв почав просувати ідею цього тунелю Беринговою протокою, який має з'єднати Сполучені Штати та Росію. Він називає цей тунель 70 милями єдності між двома країнами. Він пропонує, щоб тунель будувала компанія Ілона Маска. Він фінансуватиметься більшою мірою цим спеціальним суверенним фондом суверенного добробуту Російської Федерації. Ну і теоретично це буде продовженням Транссибірської магістралі аж до території Північної Америки. Пізніше він також назвав цей тунель тунелем миру. Я минулого тижня на зустрічі Зеленського із Трампом запитала в американського президента, чи обговорював він із російським президентом цю ідею та чи зацікавлений він. І ось що він сказав.
Чи обговорювали ви з Путіним тунель Путіна Трампа, який має з'єднати РФ та Аляску?
I just heard about it, a tunnel from Russia to
Чи зацікавлені ви в цьому?
Я щойно про це почув.
Alaska. I just heard about that one.
Це цікаво.
That's an interesting <laughs> one.
Треба подумати.
We'll have to think about that.
Ми обговорювали це вчора.
This came up yesterday, a tunnel from Russia to Alaska.
Тунель від Росії до Аляски. Це цікаво.
That's an interesting.
Що думаєте, пане президенте?
What do you think of that, Mr.
Як вам ця ідея?
President? Do you have any ideas? How do you like that idea?
Вона мені не подобається. Я думав, що вам не сподобається.
I don't think you're going to like it.
Отже, дуже цікавою була ця відповідь. Трамп спочатку сказав, що вперше чує про цю ідею, потім зізнався, що обговорював її з Путіним, і замість відповіді на це питання переадресував його Зеленському. Сам Дмитрієв продовжує цю ідею просувати і навіть запропонував конкурс на найкраще відео, створене штучним інтелектом про цей тунель, і переможець, як він каже, може отримати чотириденну поїздку на далекий схід Росії або першу поїздку цим тунелем. Ну, успіхів тим, хто ризикне це зробити. І тут питання того, що запропонує цього разу російський спецпосланець американському президентові. Минулого разу йому вдалося розвернути Трампа на 180 градусів. Зустріч із Зеленським майже ледь не зірвалася. Але цього разу і клімат дещо інший. Дональд Трамп не задоволений російським президентом, не задоволений тим, що Росія не йде на поступки абсолютно ніякі, що вона продовжує висувати ті самі максималістські угоди. Але також зустрічі немає в офіційному графіку Дональда Трампа. Невідомо, чи вона відбудеться із самим американським президентом, чи з його переговірниками. Сам американський президент сьогодні летить до Куала-Лумпуру на саміт країн Південно-Східної Азії. Але що можна очікувати, так це, мабуть, те, що Стівен Віткофф знову буде говорити, що Росія вже захопила майже весь Донбас.
Permission to shoot.
Має зустрітися в Південній Кореї з Сі Цзіньпінем. Ну, але це вже, я думаю, тема нашої наступної розмови ближче до цієї події. Нехай спершу в Куала-Лумпур полетить, а там побачимо. Дякую тобі дуже. Марія Ульяновська, кореспондентка із Вашингтона, розповіла про Кирила Дмитрієва, його ініціативи, тунелі і розмови щодо санкцій. У будь-якому разі, цей візит Дмитрієва підтверджує той факт, що на публіку Путін може говорити все, що завгодно, але він прекрасно розуміє, що ці санкції, вони мають значення. І через півроку, як сказав Трамп, ти, Володимире, це відчуєш. А я так розумію, що Володимир цього відчувати не хоче.